Бензопила PROCRAFT. Новенька, ні разу не різана. Е, причина, чого попала вже в ремонт, нема масляного насоса. Економ варіант. Буде видно, ні, не знаю. Ось. Більшість всього, що нема насоса. Її купили, купляли не у мене. Купили, сказали, щось не качає масло. От. Купляли по інтернету. Ну, надурили одним словом. Мабуть. От. Дали, щоб я глянув. Ну, більшість того, що тут немає насосу. Зараз відкручу, в гараж піду відкручу цю, розберу і зразу побачимо, дійсно є насос, чи Китай забув поставити його. Відкрутили сцеплення. Ні разу не знімалось. Знову пилка ні разу не різалась. Підшипник сухий. Китай не мастить, воно їм не треба. От зараз знімемо, глянемо. Ні, насос є. Хм. А що ж тут за насос? З тридцять восьмого він стоїть, мабуть. <laughs> Він навіть не достає. Просто не достає. Ось. Як це показати? Ось, може так видно. Ось. Не крутить. Привод є, але його не крутить. Масло налялось. Щось він приклинений. Цей насос. Зараз спробуємо його.
Я думав, насоса нема, а насос стоїть пластмасовий. Металевий, мабуть, дорожче стоїть. <laughs> Сама шестерня на насосі меншого діаметра. І тут, виходить, походу, стандартна вона. І вона не достає, просто не качає. Зараз піду візьму новий насос і гляну шестерню діаметру, якого там на стандартному алюмінієвому. Як вийти з такої ситуації, з таким насосом? В принципі, щоб не міняти насос. Тут віддвинемо насос від корпусу. У нас десь от, не видно, мабуть. Ось, трошки видвинув його. І виходить, коли вже будемо крутити, ось, він буде крутитися. Ось. Все, насос крутиться. Не знаю, чи видно. Ага, вроді видно, ось. Якщо ми візьмемо його до кінця, посадимо тако, і насос не крутиться. Щоб не парить мозги ні собі, ні людям, поставив нового насоса. І все. Все крутиться. Все чітко. Без проблем. Новий насос. Зажали. Масло поступає, все нормально. Зараз заведемо, зберемо, заведемо, провіримо. Все, зараз залю масло, заведу, глянемо, чи буде йти. Заправляємо масло. Так, зараз заведемо.
Все, масло качає. Причина — заміна насосу, і все працює.